Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі України імені мене, Левченка Євгенія Васильовича. Дивіться, який я чемний і красивий. І це не просто так. Я це зробив так спеціально, щоб вам показати, що який зовні людина може бути чемна, красива, вибрита, наглажена. А всередині це ото шалай палай балай бала шалапут. <laughs> Того що отак воно. Отак воно в нас в житті. Зараз я хотів вам розповісти про дію. І хелсі, в принципі, теж. Мені написав один чувачок. Так, зараз я почитаю чи не почитаю. В общем, доїбався до мене один чувак в моєму чаті Телеграмі. А чого дія погана? А докаж, а де пруфи? Я виставив статтю невеличку, що дія, ноги у дії в державної системи цієї дії нашої, ноги, де воно, в державного сервіса, ноги ростуть в Росію, з Росії. Ноги ростуть з російських спецслужб. А якщо ще далі, то ноги ростуть з американських спецслужб. Це все дуже пов'язано. Дуже, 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 дуже сильно. Бо чомусь в Україні, ну там брехня розпространяється дуже сильно, що написано, от дія в Вікіпедії я відкриваю, дивіться, я вам покажу. Ось Вікіпедія. Тут написано, що дія це державний мобільний застосунок, веб-портал і бренд цифрової держави в Україні, розроблений Міністерством цифрової трансформації України. За наказом президента потужного України Володимира Зеленського. Да, застосунок дає змогу зберігати водійське посвідчення, внутрішні і закордонні паспорти, інші документи в смартфоні, а також передавати їхні копії при отриманні банківських та поштових послуг, заселенні в готелі і інших багатьох життєвих ситуацій. Історія. Держава в смартфоні. 23 травня 2019 року новообраний президент України Віктор Зеленський озвучив ідею держави в смартфоні. Дуже він любить Україну. Дуже любить Україну. Згідно з якою, з цією програмою, з допомогою телефону можна було б комунікувати з державою і брати участь в її управлінні. <coughs> Ізвиняй. Ми так управляємо державою, що це бануться можна. Дуже сильно ми управляємо державою. І у червні 2019 року, зачитаю вам далі, радник президента України Михайло Федоров, яка українське прізвище, да? Фамілія Федоров, Михайло Федоров, озвучив плани зі створення бренду держави в смартфоні.
Запуску електронної ідентифікації у смартфон, переводу 90% державних послуг в онлайн. Тобто, коли попадаєте в ТЦК, ну ви ж управлінці, а в ТЦК знаходяться хлопці, солдати, ну і дівчата теж буває, які давали присягу на вірність народу України, на захист народу України і територіальної цілісності. Ну, тут смішне про народ України. І вони питають, дія є, як то документів нема, кажуть, дія є. Нема, а, не так, резерв є, резерв плюс. Ти є в резерві плюс? Нема. В оберіг? Нема. А дія є. Це мені розказували, у мене такого не було. Це мені люди і не раз розказували. Ну, дія є. Ну, в тебе ж дія є? Нема. Як нема? Тобто це все дуже пов'язано. Дія пов'язана дуже з цим, тому що тут, бачите, 90% всього, все йде через дію. Якщо ви видаляєтеся з дії, ви себе знешкоджуєте, чи як правильно сказати, від дуже-дуже багатьох проблем. Так, буде поначалу, якщо ви користувались дією, поначалу буде трошки важкувато жити без дії, важкувато не знати, чи є в тебе якісь штрафи за перевищення швидкості, чи що там, чи куди. Але навіть важкувато може бути женитися чи розводитися, да? Я якось колись женився якось без дії. Розвівся я без дії, жінка мені змінила без дії. <laughs> Може, це того, що в мене дії не було, так би я зайшов в дію, там би написано, а ваша жінка вам зміняє, шановний потужний блогер. Да, в мене цей канал уже був тоді, кстати, ну він був не потужний. <laughs> А була б у мене дія, сказав, жінка вам зміня. <laughs> От. Да, придовбався до мене чувачок і каже, а пруфи, дай пруфи. Я говорю, які пруфи? Тобі що, обов'язково пруфи? Він каже, ну, хоча б 2-3 пруфи, щоб 2-3 людини щоб сказали, що це так. Я говорю, ну прикинь, от 2-3 людини скажуть, що ти підар. Так ти що, почнеш в жопу, почнеш все вірити і довбатися в жопу, чи що? Ну так виходить. Якось люди дуже, от зараз пруфи, на заборі хер написано, ну там, другими словами трохи. Ну, понімаєте, да, от в чому, куди я клоню. Це якось тупо, неправильно. Ну, я знайшов йому пруфи, я зараз вам теж покажу про журналіст Влад Сидоренко, я це показую, покажу ще раз. Як він знайшов, подивіться.
Я 2 года рассказываю о том, что в Дие все финансовые транзакции проходят через российское онлайн-казино. Вот я выпустил большое расследование. Вот ему 2 года было, да? Вот, все это шло. Российская финкомпания, которая имеет все признаки фиктивности, которая была зарегистрирована по этому самому, по Артема, по-моему, как Сечевых стрельцев, в офисе, представь себе, в Дие, вот просто представьте себе, извините, что я повторяю, это просто надо вдуматься вообще. Мне кажется, что неподготовленный человек может просто, ну, тоже ёбнуться, если это все всерьез воспринимать. Представь себе, в Дие, в национальном портале, всовывают финкомпанию, частную лавочку, которая контролирует United 24, все эти президентские пожертвования, все донаты, все оплаты штрафов, все ЕСВ, вообще все, что связано с деньгами,
И не только.
И не только. Через обеспечивается финкомпанией «Лавочкой». Никакого тендера не было. Ничего не проходило, просто она там оказалась сама по себе. Находится на Сечевых Стрельцев, где зарегистрировано еще 200 компаний в этом помещении, не по адресу, а в этом кабинете прямо, где 200 компаний зарегистрировано. Имеет все статусы риска, фиктивности, ни одного сотрудника там нету, ничего, просто пустое помещение. Я там был, я публиковал фотографии, ничего там нету.
Журналіст Влад Сидоренко розкопав не то, що пруфи, а там супердокази. Зараз його тягає СБУ, я не знаю його подальшу долю, чи він сидить, чи він втік, чи його тягають, чи він відбився, не знаю. Але факт того, що його тягало. <laughs> І чому Служба безпеки України не тягає Зеленського? Чому не тягають Дію? Чому не тягають Михаїла Фьодорова? Чому? Чому таких, як я? Чому таких, як Влад Сидоренко? Що за біда, пацани? В чому проблема? А проблема в тому, що це все дуже-дуже пов'язано. Якщо ви хочете убезпечити, о, правильне слово, убезпечити своє існування, існування це якесь неправильне, некрасиве слово, негармонічне, життя. Якщо ви хочете убезпечити своє гармонічне життя в Україні, а може і навіть і не в Україні, тому що в мене щось замовляють люди шаблони і не з України, то замовляйте в мене шаблони. Шаблони складені юристом. Шаблони листів. Що таке шаблони? Щоб вийти з дії, вийти з хелсі. Хелсі – це система охорони здоров'я, така ж сама срань. Вас можна знайти, будь-які ваші болячки в системі охорони, а може і не будь-які, я не пам'ятаю, мабуть, не будь-які, мабуть, там з 19 чи з 18 року в системі охорони здоров'я, в електронній, і вас можна притягнути куди хочеш, вас можна, ну, ви розумієте, да, про що я говорю? Призвати куди хочеш <laughs> вас можна, якщо вам це, звісно, треба, то да. Якщо ні, то нахрен воно вам треба. Звідти треба виходити. Щоб звідти вийти, треба написати волевиявлення, написати на бумазі, щоб був відтиск на бумазі ручкою, щоб був відтиск. Чому? Є люди, які кажуть, а мене там немає, ніколи не було, я там не реєструвався, не реєструвалася, я такий розумний, такий розумний, я такий молодець, молодчиха. Любі друзі, згідно статті 205, а може й 203, я не пам'ятаю, ну, вроді 205, частина 3 Цивільного кодексу України, провірте зараз. Мовчазна згода називається. Тобто за мовчазною згодою вас всіх, як стадо баранів, і нас, вас і нас, за мовчазною згодою всіх внесли в електронні довірчі послуги ДіЯ і хелсі. Щоб звідти вийти, потрібно, це все офіційно, законно, я нічого не порушую закону, потрібно офіційно написати їм листа. Листа бажано писати не електронного, тому що з ним вони мало взаємодіють. А от тут в тому той прикол, в тому фішка, в тому сіль. Треба написати листа, щоб був відтиск на папері. Листа пишете або ви, я вам надаю цей шаблон за 1000 гривень, мелоч, мелочно приємно. Або пишуть цей шаблон мої помічниці. Якщо раптом ви в СЗЧ, чи раптом ви Маєте гроші, чи раптом вам впадло писати, чи раптом ви за кордоном. Ці всі случаї, це випадки, які в мене були. Люди замовляють постійно це в мене. Замовляєте моїм помічницям, вони пишуть. Це коштує 2000 гривень. Як це робиться? Вони пишуть замість вас, що ви там Вова Пупкін, відмовляєтесь. Тобто вони не перевіряють почерк, вони не перевіряють абсолютно, тому що може там таке бути, що одна пише за вас, може бути, що одна Хелсі напише, іншу Дію напише. Тобто абсолютно не було ні разу таких проблем, і я такого не знаю, що вони почерки не перевіряють. Це все відправляється в Дію, і дівчата від вашого ви даєте вашу адресу. Якщо ви за кордоном чи переховуєтесь, чи ще щось, ви даєте адресу чи свого друга, товариша, чи брата, чи акробата, хто б отримав цього листа. Також треба вказувати бажано номер телефона активний. Не по тому, якщо раптом ви реєстрували колись в Дії чи в Хелсі, не той номер, який реєструвався, він до SRAKA. Цього ж номера може не бути 300 разів, правильно? Номер або активний номер, або якщо ви за кордоном або переховуєтесь, то номер вашого батька, матері, дружини, брата, свата, кума, брата, акробата, які приймуть дзвінок. Дзвінок який? Іноді, дуже рідко, але може бути. Може дзвонити з Дії або з Хелсі і сказати: добрий день, це Вася Пупкін. Кажете, так. Скажіть, будь ласка, чому ви хочете видалитись з Дії або з Хелсі? Ви кажете, тому що я за релігійними своїми поглядами хочу видалитись з Дії. Вони кажуть, а, зрозуміло, їм просто треба почути ваш голос і треба почути вашу відповідь. Це буває рідко, дзвонять вони рідко. Або пришлють смс-ку, може, там, якщо хочете вийти з Дії, нажміть один. Загалом, ну це рідко, але буває. Тобто беріть, піднімайте слухавку з незнайомих номерів телефонів. Все дуже просто. От. Або шаблони. Якщо пишете шаблони самі, це коштує 1000 гривень. Пишете собі ті шаблони. Писати там, чому я пропоную послуги дівчат, тому що писати там цілий день роботи. Комусь важко, хтось не хоче. Якщо самі пишете, у вас є час, якщо ви ухилес син Петлея, або там є час, просто то сидите і пишете, це теж без проблем. Написали, відправили, так зробили листочка, як, дивіться, в Дію відправляєте через Укрпошту заказним листом, рекомендованим, в Хелсі відправляєте через Нову пошту. Чому так? Люди часто запитують, тому що там змінилися адреси через Укрпошту, це називається ділове листування. Через Укрпошту вони не приймають, вони вже не співпрацюють з Укрпоштою. Чому? Не знаю, це їхні внутрішні проблеми, це дозволено. Через Нову пошту є там Анастасія Горбач, як там її звати. Але прикол в чому? Дивіться, ще що вичитав, що Дією зараз, де тут воно написано? Ну, коротше, тут написано, Дією зараз користується на момент, на 24 рік, користується 21 мільйон українців. Та нас, мабуть, не знаю, 25 мільйонів українців всього в зв'язку з происходящими событиями. Прикиньте, скільки народу, скільки баранів.
Але ну так є. Так чомусь є. Не знаю, чому так. Отже, пишіть до мене. Як зі мною зв'язатись? Інстаграм внизу, або моя електронна пошта, або пишете в коментарях в моєму телеграм-каналі. Пишете: "Добрий день, я щодо шаблонів". Пишіть російською, пишіть українською, пишіть польською, пишіть німецькою, пишіть англійською. Ці мови, які я трохи туди-сюди розумію. Все. Тобто любою мовою. Я не, якщо там російською розмовляєте, мені до SRAKA, чесно кажучи. Тому що я теж російською розмовляю. <laughs> І російською, і українською. Це називається білінгв. Ну це не про те тема. Звертайтесь, обращайтесь і почаще улыбайтесь. <laughs> Дякую. <laughs> Дякую за увагу і за бумагу. Пишіть. Цьом-цьом, всіх обняв, всіх цілую, всіх люблю. Пока.